І нехай линуть українські мелодії у виконанні у справжнього музики-віртуоза Івана Пустового.
Доброго дня, високоповажне товариство, доброго дня, Оксаночко, пане Вікторе, шановні кияни. Я вас запрошую в нашу подільську купальську ніч.
А ця сопілка, бачите, це не одна, це дві докупочки. Називається джоломига, щоб кожен так з вас був у парі, і ви жили в коханні, і всі були докупочки. А це весела мелодія. Поїхали! І ще одна мелодія. Коли Бог ліпив людину, він і ліпив з глини. Так що глина – наймузичний інструмент. Оце називається зозулька, вона похожа на серце людське. Отож вона пульсує, грає, співає і хай вам накує сто років гарного життя.